Всім привіт-привіт! З вами Каміла і це Мулан. Why? Що? Я просто лягла така і думаю, треба передивитися Мулан. От прийшов час. І знаєте що? Мені вона подобається. Мені подобається її передивлятися, мені подобається бачити, як Мулан, як людина, доходить до того, щоб стати сильною. Тому що вона не стоїть на місці, вона йде на війну, вона не боїться того, що з нею може статися. Вона робить це заради рідних, вона йде захищати свою країну, свій дім. В першу чергу свого батька, бо спершу він мав би йти, але вона пішла замість нього. Мені подобається те, як вона стає перш за все сильною людиною, а потім уже жінкою. Хоча було приємно, що тут висвітлюється те, наскільки роль жінки була незначною в їхньому світі, скажімо так, в світі Китаю. Це доречно говорити, так? Окей. Мені подобається Мулан за те, як вона висвітлює ставлення до жінок на той час. На початку фільму це добре видно. Мені подобається те, як в результаті всі стають на її бік. Мені подобається те, що вона цю похвалу і цю любов від інших не отримує просто тому, що це повага. Це повага до неї як до сильної людини, яка змогла зберегти їхню країну, яка змогла стати сильною, незважаючи ні на що. Хоча були моменти, коли мені Мулан була трошки незрозумілою, як, наприклад, як вони змогли лізти по тим колонам, використовуючи лише якусь тканину. Серйозно, це так працює? Ця тканина настільки міцна. Мені сподобалося, як в певний момент фільм обігрує те, що чоловік може бути жінкою, і жінка може бути чоловіком. Мені сподобалася їхня любовна лінія з капітаном. Так, мені подобається вона. І що ти зі мною зробиш? Це логічно було, це було дуже навіть очевидно, я підтримую. Але я не підтримую другу Мулан, бо Мулан 2 це гірко треба плакати над розбитим коритом. Бо це... Як можна було спаскудити Мулан ще гірше, я й уявити собі не можу.
На цьому, в принципі, все. Дякую за увагу. Не знаю, сьогодні я хотіла просто побалакати на 3 хвилини. Не депресуй, ходи здоровий, і все буде Україна.